Про проект програми розвитку та функціонування української мови.
Просимо схвалити проект програми розвитку функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя Шосткинської міської територіальної громади на 24-27 роки з подальшим затвердженням її на сесії міської ради.
Нема заперечення. Про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів.
Суб'єктами господарювання подано 5 заяв, 5 пакетів документів. Документи розглянуті комісією, відповідають порядку надання часткової компенсації. Прошу підтримати.
Можна питання? Там всім однаково по 10 тисяч. У одного стоїть генератор 15, а у другого 80 тисяч. А що всім однаково?
Рішення сесії міської ради.
Може 100%, кому-то 100%, а комусь там 10.
Ні-ні-ні. Скільки там відсотків?
По генераторах відсотків нема, там прописано не більше 10 тисяч.
Не більше 10 тисяч. А тому теж 10.
Комісійно це питання ми враховуємо. На комісію враховується.
Комісійно просто приймаєте рішення, да? Процес рухається по альтернативній генерації повільно. Треба більше уваги цьому всім уділяти. Про підготовку закладів освіти до навчального року в умовах воєнного стану.
На сьогодні освітні послуги надають 47 закладів освіти Шосткинської громади, з яких 24 – це заклади загальної середньої, 15 – дошкільної, 8 – позашкільної освіти. На сьогодні контингент закладів дошкільної освіти 1987 дітей, це десь на 250 дітей менше, ніж минулого року. Настільки ж зменшився контингент учнів закладів загальної середньої освіти. На сьогодні загальну середню освіту здобувають 6914 учнів. В Шосткинській громаді в закладах освіти працюють 19 англомовних груп, 15 білінгвальних класів в спеціалізованій школі першого ступеня 13. Постійно проводиться робота щодо зміцнення навчально-матеріальної бази. З цією метою придбано обладнання на суму 2,4 мільйона. Це будівельні матеріали, запчастини для шкільних автобусів, якими підвозяться учні, оснащення для споруд цивільного захисту, встановлення теплогенераторів, перезарядка вогнегасників і так далі. На сьогодні на балансі управління освіти знаходиться 36 захисних споруд цивільного захисту, з яких 14 – це протирадіаційні укриття, 12 – комісійно обмежено готові, 2 – не готові.
Мені писали, у п'ятій школі, коли був обстріл, не було відкрите укриття. Поясніть людям, чому.
Справа в тому, що в п'ятій школі громадська організація «Людина в біді» саме в укритті проводить ремонтні роботи. Тому на час проведення ремонтних робіт укриття було зачинено.
Можна ж якусь частину, ми вже з вами говорили, виділити, Прибрати будівельний матеріал. Факт закриття людей хвилює, розумієте? Хтось би зайшов і на якихось брусках дерев'яних чи на якомусь кирпичі посидів би. Не повинні укриття закриватися. Ну, кому це не зрозуміло? Ремонтується, не ремонтується, світло хтось виключив. Що б там не робив? Укриття не може бути закрите.
Ми це питання на сьогодні вирішили. Люди можуть перебувати в укритті «Патріота», який також знаходиться в цій будівлі з іншого боку.
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. І слідуюче питання, я давав вам доручення енергоостров зробити у пришкільному закладі.
Два пришкільних заклади, екоцентри, центр естетичного виховання «Юність» на сьогодні обстежуються спеціалістами. Вони готовлять проєкт на підключення до резервного живлення, на створення енергетичного острову.
Коли буде завершено?
Сьогодні-завтра вони обіцяють надати всі документи і потім будемо займатися закупкою необхідного обладнання, бо там потрібні потужні генератори, які будуть опалювати і включати світло для всієї будівлі, і потім будуть проводити роботу.
Не розтягуйте, будь ласка.
Добре.
Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти.
Прошу затвердити рішення комісії з надання компенсації 14 громадянам нашого міста на суму 799,8 тисяч гривень.
Це 101 раз я говорю про те, що в кого оформлені документи через Дію на право власності, зовсім інша компенсація. Скільки на одного в середньому виходить тут?
В середньому виходить десь около 50 тисяч.
А всі ці громадські організації при пошкодженні, коли двері вилетіли, балкон розвалили, стекла всі повалилися, перегородка впала, 10-15 тисяч і все. А тут 50-70, і там який рекорд у нас?
100-120 тисяч.
І 120 тисяч.
А по цьому в минулому році виносили рішення 300-350 тисяч.
Тобто ще раз говорю про те, що узаконюйте свою власність, шановні громадяни, жителі нашої громади. Нема заперечення прийняти таке рішення? Нема, приймається. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації. Це за знищені. Тут скільки?
Пропонується затвердити рішення комісії про надання компенсації трьом громадянам селища Вороніж за зруйноване майно на загальну суму 2 мільйони 223 тисячі 4 тисяч гривень.
Так по скільки тут цим трьом?
Від 500 до 800 тисяч.
Да.
Тобто держава за знищене майно дає, ну, серйозні кошти. Нема заперечення прийняти рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, приймається.